Слава Україні! Героям слава! Слава Збройним силам України! Все буде Україна! Друзі, всім привіт! Як завжди радий вітати на своєму каналі. Сьогодні коротеньке відео на тему чугунної пательні від компанії Майстерня. Придбали ми таку пательню. В комплект входить сама пательня, щіточка металева для її очищення. Ось так добротно виглядає ця пательня. Дерев'яна ручка з логотипом компанії, така картонний логотип. Ну, взагалі, повторюсь, чугунна, гарантія 100 років від виробника, доволі добротно. Сама ручка дерев'яна знімається, вона на такому довгому, скажімо так, болті. Ось так воно все виглядає. Обов'язково тепер важливий момент. Перед тим, як використовувати пательню, ми маємо зробити деякі важливі дії. Закалити, скажімо так, цю пательню, щоб потім у вас все було, щоб вона не ржавіла, щоб у вас нічого не пригорало. Що нам для цього потрібно зробити? По-перше, від'єднати ручку. Від'єднали. Тепер я буду робити це на мангалі. У мене ось таке желізне покриття з отворами. Тут я буду цю пательню і розігрівати. Ви можете робити на комфорті газовій. Ось так. Отже, розпалили багаття і пательню розігріваємо хвилин 10-15, щоб вона трішки прогоріла. Буде вона диміти, трішки коптіти, це нормально, це заводське мастило, все, що там є, ми його випалюємо. Після чого вона може поміняти трішки колір, ставати сіра, можуть бути плями, нічого страшного. Ми її миємо миючим засобом і ганчіркою, обов'язково та, яка не залишає ниток. З футболки ідеально підійде ганчірка. Вимили, промили і поставили знову ж таки на мангал або на комфорку, щоб вона підсохла. Після того, як вона підсохне, кидаємо вершкове масло, шматочок. І дуже добре його тією ганчірочкою, такою, те, що не залишає ворси, дуже добре втираємо в пательню, ось так, щоб вона була аж чорна. Після чого відправляємо її в духовку на 1 годину при температурі 250 градусів. Все. Ось так. Ідеально виглядає наша пательня. Тепер давайте спробуємо щось на ній приготувати. Наприклад, тут у нас вже олія, ось таку рибку, яку ми лише вранці спіймали. Готується ідеально, нічого не пригорає. Тепер давайте спробуємо приготувати тут же після риби ось такі деруни. Також, як бачите, готується супер ідеально, все класно. Запам'ятайте, чугун любить олію, тому краще обов'язково готувати, додавати сюди олію. Все, ось така мінімалістична вечеря готова завдяки новій пательні чугунній.
Після того, як ми її використали, добре промиваємо, обов'язково насухо просушуємо, можете поставити на мангал ще раз, щоб вона підсохла. І відправляємо, де ви будете її зберігати, в коробці чи ще де. Загалом пательнею дуже задоволений. І ще один важливий момент, друзі. Коли я казав, що ми втираємо вершкове масло у пательню, то ми втираємо його з обох боків, знизу, зверху, втираємо в кожну частинку, щоб жодна частина пательні не залишилася без вершкового масла. Як тільки втерли, все. Дякую, що ви зі мною, друзі. Сподіваюся, що це відео було для вас корисним. Якщо так, то ставте вподобайку, підписуйтеся на канал, коментуйте, це допомагає це відео просувати вверх у Ютубі. І всім гарного вечора. До нових зустрічей!